Матері вдови було троє синів. Вони дуже любили маму. Росли вони добрими, роботящими, приносили радість усім людям. Та от напали на рідну землю вороги. Прийшов до матері старший син. Благословіть, мамо, за свій край боротися. Стиснулося в мами серце, але благословила. Потім прийшов середній, і його мусила благословити. А коли попросив благословення найменший, не витримала. Не пущу, скрикнула. Один ти у мене залишився. А земля у нас теж одна. Хто ж її захистить, як не я? Ще більше защеміло у матері серце, але провела у дорогу й найменшого сина. А сама щодня виходила на берег річки, синочків рідних виглядала. Поверталися їхні друзі, схиляли перед матір'ю голови, приносили їй невтішні звістки. Загинули всі її сини героями. Довго плакала, ридала мама над річкою, не хотіла в хату без дітей вертатися. А на ранок побачили люди на березі вербу, що невтішно додолу схилила свої віти. Отак на світі з'явилася плакуча верба.